Це основний принцип, за яким у нас є шанс виграти цю війну. Якщо ми всі будемо робити максимум, всі будемо діяти професіонально.
Цього принципу старший інструктор інструкторської групи бойової підготовки Юрко дотримується з першого дня перебування у Збройних силах України. До лав захисників військовослужбовець разом з друзями став одразу на початку повномасштабного вторгнення, яке Юрко зустрів на Івано-Франківщині.
Ну і ми в той же день зібрались, в мене вже там частково був зібраний рюкзак, бо я очікував такого сценарію. І пішли в Франківське Т Р О, де ми просто нічого не робили два дні, а війна неслась, хотілося приймати якусь участь в обороні держави, і поїхали в Одесу.
На Одещині він виконував певну роботу на блокпостах, працював у групах швидкого реагування, а коли почалася формуватися нова бригада, долучився до її складу. У війську Юрко не служив ніколи, але думки не брати участі у захисті країни не виникало.
Були ж сумніви з вибору підрозділу, але не було сумнівів стосовно того, що робити далі, як і у всіх моїх там близьких друзів, побратимів, які надалі зі мною служать. Я старався вчитись на бойового медика, бо в мене була ветеринарна освіта. Пізніше ми стали штурмовим підрозділом, і я вже там перейшов на посаду командира відділення.
У складі підрозділу Юрко виконував завдання з оборони прикордоння на Одещині та визначені бойові завдання на узбережжі. Проте хлопці прагнули не лише обороняти, але й звільняти рідну землю.
У вересні перейшли в перший батальйон нашої бригади. Нас сформували підрозділ штурмовий. Тут у нас стояла задача саме просунутись там по ворожій території. Після цього нашого першого штурму, власне, почався відступ росіян з правобережжя Херсонщини.
Емоції, які накрили хлопців у щойно звільненому Херсоні, Юркові не довелося відчути більше ніколи, принаймні поки що.
Напевно, один з найкращих днів в моєму житті в плані емоційному, це коли ми зайшли у звільнений Херсон, це було дуже несподівано для нас. З прапорами всі плачуть і нас обнімають і цілують, і ми всі теж плачемо. Ну, загалом відношення місцевого населення було максимально позитивне, як до, не знаю, до своєї сім'ї, як до рідних собі людей.
А роботи попереду було чимало і роботи важкої.
Ми виконували задачі з оборони правого берега Дніпра навесні двадцять третього року. Знов забрали для формування штурмового підрозділу, для штурмових дій, але вже на лівобережжі Херсонщини.
Виконання завдань на цих територіях ускладнювала важка логістика. Окрім того, змінився кардинально характер бойових дій, зокрема кількість і якість засобів ураження, які використовував ворог.
Це важко психологічно, це то, до чого людина в звичайних умовах не готова. Човен максимально вразливий, бо він дуже легко виявляється, а в нас ще було багато пересадок, у нас було три різних човна за етап е- переходження з правого берега на лівий під постійною аеророзвідкою ворога, і тоді вже з'явилися ефпівіхи, тоді була куча мін на воді. Це вже дуже небезпечний шлях, просто щоб потрапити до, власне, до виконання бойового завдання. А там на лівому березі Ми закріпились на одній ділянці, тримались на оцій тому невеличкому шматку землі досить успішно.
Така операція на зазначеній ділянці підрозділом виконувалася вперше.
Вона тривала декілька днів, ну, в цьому її масштабі великому, коли було залучено там е, певна кількість піхоти, що вона вся могла закріпитись. Після того там ще довго заходили.
Наслідки виконання цього завдання Юрко долав у госпіталі та за допомогою подальшої реабілітації близько місяця. Далі виконання ще низки бойових завдань і нова посада – інструктор.
Ми викладаємо тактику, вогневу підготовку, тактичну медицину, десантні операції, що стосуються з використанням автомобіля, човна. Це, власне, є специфіка нашої бригади. Топографія, інженерна підготовка. Кожен інструктор у нас може підготувати повністю бійця. Якщо ми готуємо новобранців, то ми стараємося подати якраз ці всі дисципліни, щоб це було в комплексі. Якщо ми тренуємо якісь групи під конкретні задачі там, на, для операцій на островах, це вже інші навчання ми проводимо, там, допустимо, ті самі навчання на човнах, в нічний час, з бойовими стрільбами.
Люди до бригади приходять з різними переконаннями і поглядами, каже Юрко. Хтось зі страхами і побоюваннями. Проте, зіткнувшись з реальним станом речей, новобранці часто змінюють свою думку.
Вони бояться не смерті, не служби в армії, не, не п***ів. Вони бояться просто невідомості, вони не знають, що їх чекає, і їхній мозок сам домальовує їм, що скоріш за все мене вб'ють на третій день, видадуть піксель, і все, ляжу там десь, коротше, в тому пікселі в полі.
Хоча умови для потенційних захисників кращі, ніж для діючих військовослужбовців.
Ти можеш вже, не користуючись Т Ц К, там, звернутися в підрозділ, вибрати собі посаду. У нас в армії немає можливості обрати собі посаду, а в цивільних людей є можливість обрати собі посаду. Варіантів безліч, головне долучатись і бути корисним.
Навіть після поранення хочу приносити якомога більше користі для перемоги, каже Юрко. І це одна з найсильніших його мотивацій.
Якщо я розумію, що я роблю свою роботу добре і намагаюсь максимально передати знання цим всім хлопцям, ну, то вони всі будуть потім виконувати свої бойові завдання там на сто відсотків, і я буду розуміти, що я не дарма це робив. Отак мотивує, гріє душу.